Привіт, малята! Я радий вас бачити. Скажіть, а яка пора року зараз? Зима. А яке свято наближається? Новий рік. А що прикрашають на Новий рік? Ялиночку. Допоможіть мені прикрасити ось цю гарну ялиночку. Ось в мене є новорічні кульки. Скажіть, якого вони кольору? Червоні, сині і зелена. Скажіть, а вони однакового розміру? Ні. Червоні маленькі кулі, сині і зелена великі. Нам з вами потрібно маленькі кульки повісити наверх ялинки, а великі кульки внизу. Сині кульки куди повісимо? Внизу, тому що вони великі. Червоні куди повісимо? Вгорі, тому що вони маленькі. І залишилась у нас зелена кулька. Куди її повісимо? Внизу, тому що вона велика. Дякую, дітки, ви мені допомогли, яка гарна ялиночка, але їй не вистачає вогників. Давайте разом скажемо чарівні слова. Один, два, три, вогники світіть! Ура! Вийшло! Які ж ви молодці! Дякую вам, малята, за допомогу. А ви вмієте малювати? Намалюйте мені, будь ласка, одну велику кулю, а одну маленьку. Я буду дуже радий. До побачення!